Добрий день, колеги, батьки, діти. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему кібербулінг, його наслідки. І заняття друге в нас вже на цю тему особливості кібербулінгу і до яких наслідків він призводить. Чому ми так детально розглядаємо цю тему? Розуміння того, як проявляється кібербулінг, може допомогти зупинити шкоду, яку він завдає. Розглянемо, у чому особливість шкідливих наслідків кібербулінгу. Хоча будь-який вид цькування може завдати шкоди, кібербулінг завдає шкоди значно сильнішої. Чому саме? По-перше, оскільки у цей процес включена необмежена аудиторія, стрімке поширення інформації, що ускладнює утримання або припинення негативних повідомлень. По-друге, важко видалити повідомлення, фото, відео тощо, оскільки інформація, розміщена в мережі, залишає цифровий слід. По-третє, відбувається цілодобове втручання в особисте життя без часових і географічних обмежень. Четверте, анонімність. Достатньо, достатньо лише доступу до інтернету, що не оприлюднює особу, яка його здійснює. П'яте. На відміну від інших форм булінгу, кібербулінг не має обмежень у часі. Тоді як булінг може зупинитися на певний час. Наприклад, коли постраждалий повертається додому, пролунав дзвінок з уроку тощо. Шосте. Не залишає можливості постраждалому захиститися. Батьки, інші дорослі, педагоги не в змозі втрутитися в ситуацію для її негайного припинення та впливу на її розв'язання. Сьоме. Анонімний, анонімний, тому не залишає можливості постраждалим передбачити і повідомити, хто може бути кривдником або кривдницею. Якщо ж постраждалі знають, хто може здійснювати кібербулінг щодо них, і заблокують аккаунт, кривдник натомість створить новий або надсилатиме повідомлення, фото, відео із залякуванням з облікових записів інших людей. Коли булінг трапляється в інтернеті, може здаватися, що на вас нападають усюди, навіть у власному домі. Може здаватися, що виходу немає. Наслідки можуть тривати довгий час і впливати на людину різними способами. Давайте ми розглянемо, як саме впливає. На фізичному рівні це відчуття втоми або такий симптом проявляється, як біль у животі, головний біль, біль у серці. Погіршення здоров'я, безсоння та постійне занепокоєння як наслідок.
Навіть можуть бути спроби суїциду. На ментальному рівні відчуття смутку, пригніченості, навіть злості, відчуття себе в безглуздому становищі. Це можуть бути погіршення стосунків з батьками, погіршення навчального процесу, небажання вчитися, суперечки з педагогами тощо. Емоційно – це відчуття сорому, втрата цікавості до речей, які ти любиш, відчуття того, що з тебе насміхаються або тебе переслідують, може заважати людям говорити або намагатися боротися з проблемою. Це можуть бути безпричинні сльози та крики, тобто істеричні прояви характеру. У крайніх випадках кібербулінг може призвести навіть, да, я вже говорила, до скоєння самогубства. А зараз розглянемо, які покарання можуть бути за кібербулінг. ЮНІСЕФ, я вже про нього говорила, це дитячий фонд ООН, відкрив своє представництво у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За цей час фонд надав уряду України допомогу, яка дозволила розробити і реалізувати низку програм у галузі охорони здоров'я, води і санітарії, освіти та захисту прав дітей. Більшість шкіл ставляться до булінгу серйозно і вживатимуть заходів проти нього. Якщо ви зазнаєте кібербулінгу з боку інших учнів, повідомте про це в своїй школі чи в внешкільному закладі. Люди, які стали жертвами будь-якої форми насильства, включаючи булінг та кібербулінг, мають право на справедливість та притягання кривдника до відповідальності. Закони, що забороняють булінг, особливо кібербулінг, є відносно новими і поки що прийняті не в усіх країнах. Ось чому багато країн для протидії кібербулінгу використовують інші відповідні закони, наприклад, законодавство проти домагань. У країнах, які мають спеціальні закони проти кібербулінгу, поведінка в інтернеті, яка навмисно викликає серйозні емоційні негаразди, розглядається як злочинна діяльність. У деяких із цих країн жертви кібербулінгу можуть шукати захисту, забороняти спілкування із визначеною особою та вимагати обмеження використання кривдником електронних пристроїв, за допомогою яких він або вона скоює кібербулінг. Таке обмеження може бути тимчасовим чи постійним. Однак важливо пам'ятати, що покарання – це не завжди найефективніший спосіб змінити поведінку кривдників. Часто краще зосередитись на подоланні шкоди та налагодженні відносин. Кібербулінг може впливати на нас багатьма способами, але це можна подолати, і люди можуть повернути впевненість у собі та здоров'я.
Поради для дитини, яка постраждала, ми з вами вже розглядали на минулому занятті. А зараз я хочу надати поради для дітей, які збираються образити когось у інтернеті. Перше. Не поспішай. Іноді ви можете дуже розлютитися на когось, то й вас охопить непереборне бажання помсти, захочеться виплеснути свої емоції у кіберпростір. Перед цією дією використовуйте техніки, які допоможуть вам наповнити свій внутрішній світ позитивними емоціями. Згадайте, да, вправи заміна емоцій, я вдячна долі. А потім подумайте, що ви вже пробачили людині. Але написане, відправлене в інтернет продовжує нести та помножувати негатив уже без вашої волі і контролю. Друге, будуйте свою репутацію, будуй власну онлайн-репутацію, не провокуйся ілюзію анонімності. Хоча кіберпростір і надає додаткові можливості відчути свободу і розкутість завдяки анонімності, але існують способи довідатись, хто саме відправив повідомлення, хто стоїть за певним ніком, анонімним псевдонімом. Пам'ятай про бумеранг, що посієш, то й пожнеш. Є таке поняття, як онлайн-репутація. Гадаю, що для кожного це важливо. Третє, ділись фактами з близькою людиною. Да? Вже говорила про це. Якщо вас зачепила якась фотографія, можна зробити її скріншот, а потім порадитися з близькою людиною. Що ігнорувати? Е, доречно ігнорувати поодинокий негатив. Одноразові образливі повідомлення найкраще ігнорувати. Часто в результаті цього кібербулінг на початковій стадії і зупиниться. Якщо ж реагувати на негативні коментарі, комунікація продовжується. А от коли ігнорувати не варто? Якщо листи систематично містять загрози життю і здоров'ю або порнографічні сюжети, варто поставити до відома телефонного або інтернет-провайдера, інспектора місцевої відділку міліції з роботи з неповнолітніми. Для цього й важливо копіювати повідомлення із загрозами. Якщо образлива інформація розміщена на сайті, варто зробити запит адміністратору щодо видалення цієї інформації. Далі, не публікуйте в мережі особисту інформацію. Нікому не повідомляйте свої паролі. Обдумуйте свої висловлювання, перш ніж публікувати їх у мережі. Поважайте погляди інших користувачів. Те, що ви з кимось не погоджуєтесь, не дає вам права бути грубим або ображати інших. Періодично шукайте відомості про себе в Google. Ви зможете побачити в мережі інформацію про себе, яка доступна іншим, а також змінити те, що вам не сподобалось.
І програми, що забезпечують миттєвий обмін повідомленнями, мають можливість тимчасового відключення. Можна заблокувати отримання повідомлень з певних адрес, навіть змінити телефонний номер. Пауза в спілкуванні руйнує бажання продовжувати кидати у простір свій негатив. Особливо, коли булери нудьгують і в реальному житті у них у відносинах все гаразд. А зараз я хочу е, звернути вашу увагу на правильну поведінку для очевидців кібербулінгу або булінгу. Правила для свідків. Якщо ви стали очевидцем кібербулінгу, існує три типи правильної поведінки. Перше – виступити проти булера. Дати йому зрозуміти, що такі його дії оцінюються вами негативно. Друге – підтримати жертву. Особисто чи в публічному віртуальному просторі висловити думку про те, що кібербулінг – це погано. Цим ви надаєте емоційну підтримку так необхідну жертві. Вам бажано знати, що навіть пасивне спостереження за знущанням бійкою спонукає кривдників до подальших подібних дій. Свідкам бажано захистити постраждалих від насильства і, якщо треба, покликати на допомогу дорослих. Якщо ви думаєте, що нічого не роблячи в цій ситуації, ваша совість буде чиста, це не так. Далі повідомити дорослим про факт некоректної поведінки в кіберпросторі. Е, і головне, я хочу звернути вашу увагу на те, як важливо в житті мати здорові стосунки. Здорові стосунки передбачають взаємодію між людьми на основі взаємної поваги, чи то особисто, чи через інтернет. Якщо у людини в житті є стосунки, засновані на взаємній повазі, доброзичливі стосунки, доброзичливі стосунки, в нього не виникне потреба з когось знущатись. Діти, які здатні підтримувати здорові стосунки, навряд чи будуть знущатися з інших. Скоріше вони будуть підтримувати дітей, які є об'єктом булінгу, і будуть більш здатними досягти своїх цілей в освіті. А зараз я залишаю вас притчею, вона мені дуже сподобалась, хочу поділитися з вами. Автор цієї притчі – магістр психологічних наук Ельвіра Дяченко. Вона засновник та викладач онлайн-школи «Шлях до успіху», автор мотиваційного щоденника «Мій шлях до успіху».
І вона має таку назву, як «Вижити у світі повному зла». Майстер, скажи, як ти можеш жити в цьому світі повним зла, похоті та пороку? Як ти можеш бути таким спокійним і вчити людей світу, коли відбуваються війни та вбивства? Як ти можеш бути щасливим, коли щодня стільки негативу оточує кожного з нас? Майстер підвів очі, уважно подивився на учня і відповів. Кожна людина має три шляхи. Перший я називаю шлях провідника. Чув про ефект метелика? Суть у тому, що незначний вплив на систему може мати великі та непередбачувані наслідки. Уяви, що зранку ти йдеш на роботу, тебе з калюжі обризкує машина, що проїжджає повз. Твій настрій зіпсований, ти злий і не можеш впоратися зі своїми емоціями. Переодягнувшись, ти розумієш, що сильно спізнюєшся, тиснеш педаль газу і мало не збиваєш стару, що переходить дорогу в недозволеному місці. Ти відкриваєш вікно і кричиш на неї, щоб вона ворушила стегнами. Бабуся, в свою чергу, зривається на внучку, яка ногою штовхає сміттєвий пакет на іншому боці вулиці. Внучка в садку штовхає хлопчика і відбирає у нього іграшку. Хлопчик обзиває вихователя, вихователь увечері зривається на чоловіка, а той на їхню дитину. Ти запустив цей ланцюжок, став провідником негативу у зовнішній світ, бо сам не впорався зі своїми негативними емоціями. Ти створюєш ефект метелика, запускаєш хвилю агресії та безумства у світ. Другий я називаю шлях ізолятора. Аналогічна ситуація. Ти йдеш на паркування, тебе в калюжі обкатує, з калюжі обкатує машина, що проїжджає повз. Ти сердишся. Це нормально. Агресія – природна реакція в подібних ситуаціях. Але ти справляєшся зі своїми емоціями, ти володієш техніками стресостійкості та швидко повертаєш себе в норму. Ця безглузда ситуація ніяк не позначилася на твоєму емоційному стані. Ти йдеш додому, переодягаєшся, йдеш далі на роботу. Бачачи стару посеред дороги, ти хоч і спізнюєшся, але спокійно гальмуєш. Погляд падає на дитину, яка штовхає сміттєву купу, ти згадуєш свою доньку, яка вже виросла, і посмішка розтікається в тебе по щоках. Твій день не зіпсований, він такий самий, як і був би, якби тебе не облили брудом із самого ранку. Важливо, що ти не пригнічуєш негатив у собі, а саме відпускаєш його. Людина, що пригнічує негативні емоції, той самий провідник, але провідник відсроченої дії. Негатив з нього так чи інакше вилізе. Або жовчу протягом місяців, або раптово вибухне шкідливою бомбою, знищивши все навколо себе. Ізолятор розсіює негатив, і той опадає попелом, не маючи нагоди нашкодити далі комусь ще. Третій шлях найскладніший, його називає шлях творця.
Лише одиниці проходять до нього. А тепер згадай нашу вигадану ситуацію. Ти йдеш на парковку, і тебе з калюжі котить машина, що проїжджає повз. Ти змушений йти передягатися. Творець може винести з цієї ситуації позитив. Він сприймає випадок як досвід, можливість, що йому випала. Він не обурюється долею, а знаходить позитив у події. Хто знає, чому йому треба було повернутися додому саме цього ранку? Чому йому потрібно було запізнитися на роботу? Якщо згадати трагедію башні близнюків одинадцятого вересня, хтось загинув, а хтось ні. Частина співробітників не загинула в цій трагедії завдяки випадковості. Один чоловік того дня одягнув нові туфлі, і вони настільки натерли йому ноги, що він був змушений зайти в аптеку. Саме мозолю він завдячує тим, що залишився живим. Інший хлопець неохоче вирушив до магазину за пончиками, бо випала його черга. Жінка запізнилася на роботу, бо дитина влаштувала істерику і довго збиралася до саду. Вони завдячують життям, здавалось б, негативним ситуаціям, які сталися в їх житті. Зрозуміло, що негативні емоції теж виникають. Вони є у кожної людини, але вона швидко з ними справляється, перетворює на позитив. Злість – це енергія, переборовши її в плюс, творець йде далі світом і випромінює позитивну енергію. Побачивши стару, він каже їй комплімент, яка, яка в неї вихована онука. Так як все одно спізнюється, купує дорогою пончики для колективу і на роботі зі сміхом розповідає, що сталося. Він продовжує сіяти любов і добро у світ. Світло тягнеться до світла. Якщо ти вибрав перший шлях, негатив переслідуватиме тебе. Згодом ти не побачиш нічого доброго довкола. Твій погляд буде замилений. Якщо ти хочеш бути щасливим, тобі треба навчитися стати ізолятором. Не пропускати через себе злість, а навчитися розщеплювати її на частинки та розсіювати як порох. А ось якщо ти хочеш змінювати світ навколо себе, тобі потрібно обрати шлях творця. Який шлях ти вибереш, вирішувати лише тобі. Майстер, але як стати творцем? Шлях непростий. Спочатку тобі потрібно навчитися бути ізолятором. Для цього важливо змінити мислення, поставити себе на перше місце в житті, навчитися любити і цінувати себе, опанувати техніку стресостійкості та різні практики, наприклад, як аутотренінг та медитація. У цьому тобі можуть допомогти психологи, коучі. Коли ти навчишся, можеш йти далі. Щоб стати творцем, тобі потрібно навчитися навичкам позитивного мислення. Саме позитивне мислення допоможе тобі бачити добре навіть у самих сумнівних моментах.
Навчившись, ти ж зможеш справлятися з будь-якими складнощами життя. Ніщо більше не вибиватиме тебе з колії. Ти випромінюватимеш позитив і згодом навчишся їм ділитися. Ти відразу почнеш відчувати, як твоє життя змінюється. Зміниться твоє оточення, з нього підуть озлоблені люди і ті, що не готові змінюватися. А ті, хто готовий, почнуть тягтися за тобою, змінюватися разом із тобою. Загинуть конфлікти, сварки, образи. Відносини наповняться добром і любов'ю, кар'єра піде вгору, тебе почнуть помічати інші люди, ти станеш для багатьох маяком, який освячує їхній шлях. Чи можу я пройти весь цей шлях? Зможеш. Кожен може, хто хоче. Я вірю, що в тебе все вийде. Я допоможу тобі, якщо ти готовий. Я готовий, відповів учень. Так почалася історія становлення нового майстра. Ходять чутки, що учень перевершив свого вчителя і зараз допомагає іншим, висвітлює їхній шлях, немов маяк, у найтемнішу ніч. На цьому в мене все. Я бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!